Всім привіт! Ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Сьогодні, друзі, буде розпаковочка ось такої коробочки. Приїхала посилочка з міста Одеса від телеграм-каналу Hot Wheels Car Club. Результат мого полювання за 5 днів. Торги до сих пір проходять. Ну, я, короче, психанув і завершив достроково. Як то кажуть, щоб запобігти фінансовому крушенню, потрібно вчасно зупинитись. Тож, те, що вполював, зараз побачимо. А вполював, короче, я аж 12 автівок. В основному це Hot Wheels, ну і декілька матчбоксів. І один, до речі, матчбокс не мій. Тобто всього-навсього моїх 12 штук. Хто спостерігав за цими торгами, той розуміє, про що мова. Ось таке пакування приїхало. Купа всякого різного. Ось так воно тут виглядає. Ну, зараз по черзі, мабуть, буду діставати, і як воно все лежить, то й будемо оглядати. Щось більш-менш такого суттєвого я не вполював, тому що більш конкретні автівки полювати дуже тяжко. Але тим не менш, що вполював, те теж мені до вподоби. Сподіваюсь, ви також оціните. Ну що, давайте починати. Перше, що мені трапляється тут під руку, ось такий ретро-матчбокс з таким ось причепом, кемпером цікавим. Чим він цікавий, тому що ось ця верхівка пластикова, вона складається донизу і сам причеп получається такий він вузесенький. А оця ось надстроєчка, надбудівля пластикова, її можна піднімати, можна опускати. І там всередині бачимо ще якийсь побутовий Асортимент. Стоїть така типу міні-кухня, здається. Ну і ще якась купа мотлоху незрозуміла. Металевий сам кузов. Типу запасочку бачимо ось тут. Стопики. Одна вісь з коліщатами. Підставочка. Аж 4 клипки. Ну і сам фаркоп для приєднання до якогось автомобіля. Рік випуску 1999. Так, це по-перше. По-друге, Hot Wheels. Ось така тяжкенька вантажівка. У мене попередньо вже є така одна бурякового кольору з червоним. Ну, теж під колір основного кольору. Самоскид. Ну, а цей ось такий синій з білим причепом. Тож це вже в наявності в мене вже друга автівка саме по цій моделі Peterbilt Dump Truck. Марка Peterbilt – це відома американська марка автівок, саме вантажівок. І все, що є синє та ось таке металеве, ну це все є метал, сам пластик, це є ось цей кузов, він під'ємний і задній борт відкидається, тобто має дві рухомі деталі. Ну а так, тяжкенька така автівочка. Це у нас рік 1993, здається. Оце сижу в окулярах і навіть в окулярах не добачаю, бо дуже мілко надруковано. Так, це у нас друга автівка. Далі ось така по темі. По картежній темі, коротше кажучи, ось такий корвет з такою ось дамою. Блістер, типу як гараж, відкривається. Ну, тобто піде, можливо, на розпак. Ну, а наразі роздивитися можна і ось так. І набір карток. Ну, по цій темі ще будуть автівки в цій коробці. Тож це поки що не остання.
Рік. Ну, рік ось такий. Поки що відкладемо її в сторону. Так, ось цей матчбокс, який не мій. Це для іншого колекціонера. Такий ось бот. Ну, прикольно виглядає, в принципі. Дві такі антени має. Ну, пластику більше, аніж металу. Ось ця частина, ця, сам човник — це є метал. Тут відкидається ось ця ляда, типу доступ до двигуна. Вон бачимо трап на капітанський місток. Ну, теж ретро матчбокс, теж 99-й рік. Це не моє. Далі ось такий King Cuda. За основу взятий Plymouth Hemi Barracuda 68-го року. І, до речі, для порівняння маю ще ось такого. Тобто одна і та сама автівка. Але, бачите, в іншому виконанні. Ну, я ж кажу, це ось до картежної теми. Королі, дами, тузи, вальти і все таке інше. Ось так. Так, далі по ходу ось такий болід від Hot Wheels. Чудовий. Як на мене, чудовий. По темі Формула F1. Головний спонсор Hot Wheels Hot Wheels. Ну і тут Goodyear, Goodyear. Бачимо і пілота там. І взагалі так виконана автівочка. Просто, просто чудово, як на мене. І теж, можна сказати, вона вся металева, пластиковий тільки ось цей спойлер, антикрило. Це в нас 91 рік і бачите, така коричнева поверхня самої карти. Так, далі. Далі знову ж таки матчбокс 99-го року. Ось такий трак.
Виробник Made in China. І автівка сама, здається, теж китайського виробництва, типу там, фіг його знає, Dongfeng, Jack, щось таке. А, тут, до речі, дверцята задні, вони відкривні. Тобто модель більш така цікава, тому що в неї є теж рухомі деталі. Ось така, типу наша ряба. Далі ось такий Корд 1936 року. Доволі таки відома американська марка. Зараз у колекціонерів, хто колекціонує сучасні, ой, не сучасні, а справжні отакі автівки, це, скажімо так, дуже дороговартісний та бажаний екземпляр, якщо отримати його собі в колекцію. Бачимо, що він сліпий, але то не так, тому що в крилах містяться фари, які автоматично відкриваються, коли це потрібно. Ну і колір просто як ото мелітопольська черешня. Крутяк. Ну, як на мене, крутяк. Ретро-авто, тим більше, що насправді таке існує. Так, далі, знову ж таки по картежній темі. Ось такий екземпляр, теж тяжкий, капець, бо повністю металевий. І тут ми бачимо пікового короля. Ну і для порівняння також ось король червовий, король піковий. Ну, не знаю, що тут за основу взято, який автомобіль, справжній чи не справжній, щось нібито і знайоме, а щось нібито і незнайоме. Ну, виглядає крутезно. Такий кабріолет. Я ж кажу, повністю металевий, тяжкенький. І також 99-й рік. А, навіть 96-й. Так, 96-й рік. Круто.
Далі тяжкий 67-го року Camaro. Теж весь на металі. І з відкривним капотом. Капот відкривається. І, до речі, вполював ще одного такого Camaro, теж 67-го року, але приїде він пізніше. І в нього, здається, капот відкривається вже по-іншому. В цього спереду назад, а в того ззаду наперед. Ну, якщо то так, то порівняємо. Ну і класичний такий жовтий колір з чорними стрічками. 95-й рік. Так, ну і далі. Далі ще ось такий ретро-автос Ford Delivery. Бандоський такий чорний воронок, як то кажуть, гангстерський. Ну, Америка 30-х років, самі знаєте, то була гангстерська тема в тому році. Та й не тільки в тому. Коротше, тут теж такий ось gangster style, gangsterman. І бачимо карту піковий. Піковий туз, коротше. І що цікаво, на борту ось бачимо такі кульові отвори, типу він прострілений. Ну, теж метал, метал, а тільки ось ця пластикова частина з крилами. Так, ну і по картковій темі, скажімо так, зібралася вже ось така кількість. Ну і остання автівка. Це ось такий флеймовий Хемі Куда, Хемі Баракуда, але вже зразка 71-го року. Ну, колір просто, просто бомба. Workshop. Тут днище пластикове. Ну і сам по собі кузов металевий. Ну, це вже більш свіжіше.
13-й рік. Ну, я ж кажу, тут Хемі Баракуда 71-го року, а тут за основу взятий Хемі Баракуда 68-го року. По суті, майже однакові, але вже моделі трішки різняться одна від одної. Ну що ж, друзі, такий ось був мега закуп у мене від телеграм-каналу Hot Wheels Car Club. Кому цікаво, заходьте, спостерігайте, намагайтеся вполювати. Ну, щось суттєве вполювати тяжко. Ну, я сподіваюсь, що я не прогадав і прихопив нормальні цікаві автівки. До речі, якщо взяти цей Camaro, то в декого він коштує аж 250 гривень. А тут в половину менше. І ще один Camaro їде до мене. Ну, як я вже й казав, в іншій посилочці. І там ще одну автівку взяв по старому матчбоксу. Тож будемо оглядати, будемо спостерігати. Наразі, друзі, все. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Полювання продовжується. Ну і всім вам бажаю вдалого полювання. Хто на кого чи на що полює. Нехай щастить. Наразі все. Бувайте. Всім па-па.